Скасування стану епідемічної загрози на території Польщі, продовження програми тимчасового захисту, а також роздача повісток поза межами України. Про це і не тільки поговоримо далі. Ви на каналі Першої візи, і це найголовніші події тижня. Як ми і передбачали, тимчасовий захист українців у Польщі буде продовжено до березня 2024 року. Відповідні поправки до закону вже ухвалив Сейм. Звісно, існує ймовірність, що Сенат або президент стануть на заваді цієї ініціативи, але шанси такого розвитку подій вкрай малі. Також, відповідно до поправок, буде продовжено термін перебування школярів у Польщі. Юні українці зможуть знаходитися в країні до осені 2024 року і навчатися в очному форматі без якихось обмежень. А обмеження ці стосувались ковіду. Так-так, він ще, виявляється, є. Проте вже з 30 червня в Польщі буде скасовано стан епідемічної загрози. Цю новину повідомив міністр охорони здоров'я Польщі. Він зазначив, що зараз люди значно більше хворіють на грип, ніж на ковід, а статистика реанімації дозволяє відмовитися від більшості обмежень. Таким чином, поляки по правилам змушені будуть носити маски лише при відвідуванні аптек. Щоправда, чи носить хтось зараз з собою маски, питання відкрите. Напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви досі ними. В інших громадських місцях обмежень не передбачатиметься. Але якщо фізично ви, можливо, і не відчуваєте змін по ковіду, то тих, у кого в цей час закінчується національна віза чи карта побиту, є чим порадувати. Ваші документи будуть продовжено ще на місяць, тобто по закінченню стану ще до вересня. Про особливості оформлення карти побиту і про виїзд під час оформлення ми розповідали у попередньому відео. Якщо ви пропустили посилання на відео, шукайте в описі. А поки ви шукаєте посилання, не забудьте поставити вподобайку цьому відео. А я на завершення розповім вам новину, яка наробила галасу у ЗМІ, а саме про роздачу повісток у Польщі. Польща пішла на такий крок через загрозу з боку Росії, аби перевірити, хто наразі придатний до військової служби. Повістки вручатимуть лише особам, що мають відношення до військової служби, а також представникам певних професій. Усього до перевірки залучать 230 тисяч осіб. Але найголовніший момент – українцям ніхто такі повістки не видаватиме, тому перейматись ні за що. А от про що дійсно варто замислитись військовозобов'язаним українцям, так це про відповідальність при поверненні в Україну. Цій темі ми також присвятили окреме відео. Там розповіли, що загрожує і тим, хто незаконно втік під час війни за кордон, і тим, хто перебував там ще до 24 лютого. Посилання в описі. А які новини цього тижня порадували чи обурили вас? Розкажіть у коментарях і не забудьте підписатись на канал Першої візи, щоб не пропускати головні новини про життя та роботу за кордоном.